Мистецтво, яке популярне. Але справжнє мистецтво не може бути популярним.
Напередодні дев'яносто шостого театрального сезону зроблено перший крок на шляху увіковічнення пам'яті видатних артистів, кажуть у театрі імені Магара.
Зараз адміністрація театру вивчає досвід національних українських театрів України саме по таким заходам. І краща практика, краща традиція обов'язково буде започаткована в нашому театрі. Тому напередодні дев'яносто шостого театрального сезону ми розпочинаємо саме з такого заходу, захід по вшануванню і збереженню пам'яті.
Справжні корифеї сцени все своє життя присвятили театру. Олександр Гапон прослужив у театрі шістдесят два роки, Іван Смолій грав на сцені шістдесят років, Владилен Попудренко радував глядачів сорок три роки. Театр для них був самим життям.
Все його життя – це яскраві образи, ролі, персонажі, будь то головна роль, будь то якась епізодична, будь то концерт. Справа в тому, що тато був не просто актор, а це був актор, який співав, який міг розказати байки, якісь п'єски маленькі. Це був просто, ну, універсальний. Найкращий Стецько – це був Олександр Гапон. І всі його ролі просто були неповторні. Хто б не грав ці образи в інших українських театрах, але тато свій образ завжди придумував, розмальовував якимись новими емоціями, гримом, костюмом, інтонацією. Тобто був дуже, дуже талановитим актором.
Наша сім'я народилася в театрі на цій сцені. Їх розписували з моєю мамою. У нас взагалі театральна сім'я, театральна династія і театральна сім'я, яка народилася на цій сцені. Я майже народилася в цьому театрі, бо я вже з двох місяців спала в гримерці. Тому для мого тата, звісно, театр – це, ну, це його все. Він як тато дуже багато поділяв мені уваги і взагалі ні, ні, ніколи не відбирав. То було спільне, то було якесь, і на роботі ми разом були, коли я дитиною була, я з ним поряд була, і вдома завжди ці розмови про театр. Потім вже, коли я стала актрисою, то взагалі стала така сімейна традиція. І тут ми один одному допомагали, і вдома допомагали.
Олександр Гапон, Владилен Попудренко, Іван Смолій за життя сформували власні канони акторської майстерності, художні прийоми та неповторний стиль. На їхні гастролі чекали, їх обожнювали. Наслідувати та повторити їхню гру було неможливо. Ось як згадує про Івана Смолія його колега.
Постать була двохметрова, голос, і, а ще він був Дідом Морозом. Коли я приходив В ці заклади, де, де він морозив в свій час, мені казали, ось сценарій, отак, отак, оце. Ну, Іван Ілліч отут робив ще отак. Він знайомився з кожною дитиною. Значить, і я тоді робив, робив теж, о, казали, це те, що треба.
Аби увіковічнити пам'ять про видатних колег, на гримерці кожного з них встановили таблички, де зазначено, скільки років артист служив у рідному театрі. Крім того, у травні поточного року Запорізька міська рада ухвалила рішення про перейменування вулиці Олександра Кошового на вулицю Олександра Гапона. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.